Неділя, 10 серпня, в Україні 10 вечора. В марафоні «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле, до вашої уваги випуск новин. Росіяни вдарили по автовокзалу у Запоріжжі. Поранено 19 людей. Окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Усе відбулося близько 18-ї години. Одна бомба влучила у центральний автовокзал, інша – в університетську клініку Запорізького медичного університету. Вибухова хвиля та уламки пошкодили будинки та автівки навколо. Пошуково-рятувальна операція триває й досі. Про її перебіг дізнаємось від полковника Олексія Пуги, заступника очільника головного управління ДСНС у Запорізькій області. Він з нами наживо. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Протягом дня сьогодні отримували інформацію з Запоріжжя. Щогодини збільшувалася кількість постраждалих від удару по автовокзалу. Розкажіть на цей момент, на 10-ту вечора неділі, які дані по людях маєте, скількох вдалося урятувати, деблокувати з-під завалів і в якому стані постраждалі?
Станом на зараз постраждало щонайменше 19 людей, всім надається кваліфікована допомога. Одного потерпілого рятувальники ДСНС дістали з-під завалів. Це інформація станом на зараз. Аварійно-рятувальні роботи зараз завершені. На щастя, немає загиблих, інформації про це не надходило. На місці продовжується робота для стабілізації конструкцій та приведення будівлі в належний стан, в який можна її привести.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, наскільки складною була ця пошуково-рятувальна операція? Чи вистачало сил запорізьким надзвичайникам? Чи достатньо було спецтехніки? Чи потребували ви допомоги? З якими складнощами стикнулися?
Техніки вистачало, сил засобів підрозділу Запорізького гарнізону було достатньо. Також нам допомагали підрозділи міської комунальної служби. Залучали пошуково-рятувальних собак Міжрегіонального центру швидкого реагування ДСНС України. Працювали всі комунальники, злаженою командою провели всі необхідні заходи для того, щоб цю операцію провести в якомога коротший термін і надати допомогу всім постраждалим. На щастя, ще раз повторюю, що обійшлось без жертв, без загиблих.
Я ще уточню, ви сказали, що пошуково-рятувальна операція завершена, да? Тобто людей вже немає під завалами точно, і ми можемо сказати, що все до ночі все припинилось.
Так, на 21:00 аварійно-рятувальні роботи завершені, продовжуються відновлювальні роботи комунальними службами. І якщо стан здоров'я тих людей, які зараз перебувають у лікарнях, не погіршиться, то, на щастя, цей день завершиться без загиблих серед цивільного населення.
Ми знаємо про підступну тактику окупантів, коли вони часто густо вдаються до повторних ударів саме по тому місцю, куди влучили. Як діють у ДСНС з оглядом на таку небезпеку?
Так, на жаль, це постійна практика ворога. Вони постійно це роблять. У нас є певні алгоритми, які нам прописані Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми їх виконуємо. Якщо бачимо небезпеку для рятувальників, то подається спеціальний сигнал. Керівник на місці ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій по прибуттю повинен оцінити обстановку і забезпечити особовий склад, повідомити їм, де перебувають найближче укриття. Відповідно, якщо ми певними засобами фіксації бачимо, що є небезпека для рятувальників, то дається команда, рятувальники негайно слідують в укриття.
Пане Олексію, і наостанок запитаю вас, що з будівлею автовокзалу? На вашу думку, чи підлягає вона відновленню? Бо, спираючись на ті фото і відео, які ми бачили, ну, здається, що функціонувати наразі цей автовокзал у Запоріжжі не в змозі.
Ну, наразі він точно не може функціонувати. Я думаю, що після завершення відновлювальних робіт відповідну оцінку дадуть фахівці, які мають відповідний фах. Можливо, і можна буде її відновити, але я ж кажу ще раз, це повинна бути проведена спеціальна експертиза відповідних фахівців. Державна служба надзвичайних ситуацій виконала всі поставлені на неї задачі на цей момент і готові допомагати комунальним службам, якщо буде це необхідно.
Я дякую вам за відповіді, дякую за вашу роботу у вашому лиці.
Дякую.
Дякую всім надзвичайникам, які рятують людей. Спасибі.